Алілуя, алілуя, алілуя. Благословенний ти, Отче, Господи землі і неба, бо відкрив таємниці царства немовлятам. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Побачивши народ, він зійшов на гору. І коли сів, підійшли до нього його учні, і він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради.
Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ваші Преосвященства, вельмишановний отче Томашу, настоятелю отців місіонерів в Україні, дорогі представники Курії Генеральної з Рима, дорогі місіонери, які приїхали до нас з нашого краю, також і з-за кордону, сестри, всі присутні, дорогі брати клерики і всі гості і парафіяни. Ми сьогодні святкуємо десять років посвячення дому, який сьогодні називається Божий дар. Видали отці до цієї дати таку маленьку книжечку, котра є там у нас в кімнаті, де описана вся історія, як цей дім повстав, хто до цього був причетний, як Бог благословив. І навіть ті, які були відповідальні і приїхали сюди для того, щоб заснувати той дім, дивувалися ділам Божим і кажуть, що ми не сподівалися, що так тут цей дім повстане. Власне, це побудило назвати цей дім Дар Божий. Як сказав тодішній настоятель отців місіонерів тут в Україні і на Росії, отець Пол, сказав, що цей дім є даром Божим для місіонерів, але також є даром Божим і для церкви. І ми сьогодні всі, отче Поле, отче Томашу і всі тут присутні, дякуємо вам, що ви вичули, власне, оцю, цей Божий намір. Це Боже почуття, котрим Господь Бог намагається обійняти не тільки тих, що тут живуть в цьому домі, але всіх тих, хто наближається, і з цього дому виходити до, до всіх потребуючих.
Дар. Ми, коли говоримо слово «дар», то, напевно, кожен розуміє, що таке є дар в силу свого особистого досвіду. Якщо хтось ніколи не отримував в житті дару, то йому це слово багато не говорить. А якщо хтось отримав багато дарів, то він зразу розуміє, що це таке дар. Але ми знаємо, що дар також можна і прийняти, а можна і відкинути. Дар. Я колись, ще коли був клериком у вісімдесят дев'ятому році, вже почали відкриватися кордони. Можна було виїхати, ще не зовсім легко, але можна було вже виїхати за кордон. І ми, дізнавшись ще з двома співбратами, що є така можливість поїхати до Меджугор'я, звернулися до наших настоятелів семінарії, щоб нас на різдвяні свята пустили на канікулах поїхати в Меджугор'я. Ну і ми з горем пополам поїхали в Меджугор'я. Клерики по сто рублів ми поміняли, дали нам по вісімнадцять тисяч динаріїв тих. А це все було, з чим ми туди поїхали. Ми розраховували на те, що там є наші францисканці, котрі нас приймуть додому, і ми там будемо той тиждень жити. І так сталося. Але йдеться тут про те, що коли ми пішли по тих містах, де являлася Пресвята Богородиця, ми пішли, дивилися, молилися, і нас замітив один священник. Нас трьох. Ми кинулися в очі відразу, напевно. І він підійшов, каже, а хто ви такі є? Ми кажемо, ми клерики з Радянського Союзу. Як він почув, що ми живі клерики з Радянського Союзу, він тільки чув десь, що там чи може щось є, чи ні. Він хотів нас доторкнутися, що ми дійсно живі і що ми клерики. І відразу поліз в карман, хотів нам дати подарок, хотів нам допомогти. І, і дістав звідти гроші, і, і дає, каже, прийміть, будь ласка. Ну і ми зразу, ні, ні. Один клерик взяв, а ми почали показувати, наскільки ми виховані. Ні, ні, ні. Йому так прикро зробилось, він сказав, ну вибачайте, що я, напевно, зробив якусь не, нерозторопну дію. А ми думаємо, що ж ти ще не предлагаєш, розумієте? Ми ж в Радянському Союзі, в системі, яка нас виховала, ми поняття не мали, що як тобі хтось хоче щось подарити, то він вже це відділив в своєму серці від себе. Він предназначив це вже для тебе. Ми поняття не мали, що якщо тобі хтось хоче щось подарити, то його треба взяти і дякувати. Бо нас навчили, що ми є самовистачальні. Ми маємо все, ми живемо добре, нам не треба вже ні Бога, ні іншої людини нам не треба. Ми самі можемо собі в житті дати ради.
А це все брехня. Тому що Господь Бог сотворив людину до життя в спільноті. І Бог так розділив дари в цій спільноті, що ніколи не буде людина самовистачальна. Вона завжди буде мати необхідність в іншій особі, а інша особа буде мати необхідність в мені. Вміти прийняти Божий дар. Отець Томаш сьогодні каже, що є велике прагнення допомогти всім, хто має необхідність в помощі. Але є також правдою, що є багато таких людей, що навіть кому би ви, отче Томашу, не давали свій дар, то не всі його приймуть. Є багато людей, які не знають, що дар треба прийняти. Я тепер на днях мав зустріч з одним харизматиком, таким африканцем. Кейли, не пам'ятаю фамілію. Він проповідував і розказував, як він в одному місці проповідував, а пізніше вийшов і на зустріч йшов йому священник, який відслужив службу і повертався до закристії. І він каже, в тих радощах, харизматик, Дух Святий присутній, все, він наскочив на того ксьондза, обняв його і алілуя кричить, розумієте? А ксьондз мав хворобу костей якихось, розумієте? Це як його прижав, той пищить, каже, будь ласка, пусти, бо не витримаю. А він діалекту не знав, він його тиснув ще сильніше. Думаю, це як треба ще тиснути ще сильніше. Ну, вони, коли розійшлися через місяць, цей ксьондз написав до цього харизматика листа і дякував. Дякував за те, що він в ту мить був зцілений. Він в ту мить зцілився. Боже благословення хоче досягнути людину навіть туди, коли людина не думає і не сподівається. Це є Божий дар. Може би той ксьондз і не молився про зцілення ніколи. Бог йому поставив на дорозі цього чоловіка, щоб його стиснув, то Божа любов стиснює так людину, щоб зцілити. Навіть тоді, коли людина не розуміє дару. Бог хоче дати цей дар. Бог хоче дати. І Бог нам дав цей дар, дім, Божий дар. Але Бог дав нам ще більше, тому що Бог дав нам не просто дім. Бог нам дав дім з мешканцями. Бог нам дав дім з тими, хто є носіями милосердя.
Бог нам дав дім з тими, хто діє по-Божому. Бог їх тут оселив, тут, в Києві. Тоді, коли ще, я і зараз впевнений, що багато людей тут живе, котрі поняття не мають. Я хотів би вас запросити сьогодні, дорогі, щоб ми трошки, може, увійшли в цю харизму, про яку отець Томаш на початку згадав. Харизма їхнього згромадження. Хочеться сьогодні дякувати не тільки за цей дім, хочеться сьогодні дякувати Франції за Вікентія Павло, і хочеться сьогодні дякувати також церкві, що Франція вигодувала цього сина, а церква виховала цього сина. І хочеться йому дякувати, що він з вдячністю прийняв послугу і Франції, і церкві. І стався слугою і для Франції, і для всієї церкви. Бо хтось з міністрів великих Франції сказав так, що святий Вікентій зробив те, до чого би не додумалися ані французький парламент, разом, якщо всі розуми позбирати, то би не додумалися. І зробив те, чого не добилися французькі армії. То зробив один Вікентій. І для того після французької революції, коли в Парижі з, повикидали з пантеону всі статуї, які там стояли, залишилася одна статуя Вікентія де Поля. Одна єдина залишилася, тому що і ті, хто в Бога вірить, і ті, хто не вірить, і комуністи, і марксисти, і всі вони, вони знають, хто такий Вікентій, і знають, що він зробив. Якщо навіть комуністи признають, що Євангелія, життя Ісуса Христа – це є революція в суспільстві, то Вікентій цю революцію він втілив. Тому що з Вікентієм почалася революція фактично. Він, будучи молодим священником, коли попав, пірати його вкрали і в Туніс вивезли, і там він працював в одній родині у одного француза, який зрікся і громадянства, і зрікся віри католицької, і мав там вже жінок, і мав інтерес, там золотом він займався. Його Вікентій навернув там. І разом з ним втікли сюди, в Європу. І коли пізніше він мав дуже великий попит, тому що був людиною духовною, був освічений. Ми знаємо, що в ті часи ще семінарій не було. Його мали дуже велико поставлені люди, високо мали за духовника, для сім'ї передусім. А також на галерах. Генерал його взяв для себе і для своєї сім'ї як духівника, і він був також і на галерах з тими засудженими, що там відбували кари.
І, дорогі мої, коли його певного разу покликали, щоб він висповідав одного парафіянина перед смертю, побожного парафіянина, він мав гарну дуже таку, якби, характеристику парафії, всі знали, що ця людина побожна. І коли пішов святий Вікентій сповідати, ті, що були там при цьому, думали, що зараз минут п'ять-десять і посповідає. А священик зайшов сповідати і сповідає годину, і другу годину, і третю годину, і не виходить. Що можна сповідати у людини, котра на першій лавці сидить в костьолі? Все життя. А Вікентій поняв, що ця людина, котра зараз стоїть вже на порозі свого життя вічного, не може щось з себе видати. І коли він почав з ним так минута по минуті говорити, оказалося, що ця людина ще за молодих літ поповнила гріхи, яких боялася визнати навіть тепер перед смертю. І все життя сповідався святократсько, святотатственно. Три години сповідав десь. І тоді Вікентій після цього факту зрозумів, що світ не знає обличчя Божого. Як може світ знати обличчя Боже, що Бог є милість, милосердя? Як вони можуть знати, що Бог є, що милосердя, блаженні милосердні, Ісус сказав до всіх, будьте милосердні, як Отець мій є милосердний, тому що його сонце сходить над праведними і неправедними, дощ йде на праведних і неправедних. Будьте ви також гідними дітьми мого Отця. Як може світ мати правильне поняття про Бога? Як можемо ми мати правильне поняття про Бога після славетної, скажімо, виховавчої школи Радянського Союзу? Як ми знаємо, що Бог або гнівається, або карає, або тільки дошукується гріха в житті людини, щоб його покарати. Оце такого Бога ми знаємо. І святий Вікентій зрозумів, що ця людина, котра ходила все життя до церкви, він боїться Бога, він не довіряє йому, він боїться від перед ним відкрити серце і прийняти Божий дар милосердя. Прийняти Божий дар життя вічного. Не через заслуги Бог дає. Бог не приходить, щоб тебе засудити. Бог приходить, щоб зцілити твоє серце і зцілити твою рану. Приходить і приносить милосердя.
Святий Вікентій, коли зрозумів цю всю трагедію духовного життя, яке існує, він потім розпочав проводити по парафіях реколекції. Це, власне, завдяки йому і цьому згромадженню ми маємо тепер не так популярно вже скрізь розповсюджені реколекції. Пізніше до нього доєдналося один, другий, третій. Причинився він також до виховання кандидатів до священства. Це він перший впровадив реколекції перед священниками, перед рукоположенням священницьким для кандидатів. Добре приготовити священника до свого служіння. Пізніше, заснувавши згромадження сестер милосердя, шаритки, ми говоримо, у нас воно якось неправильно приймається, тому що шаритки, то що, ага, шаритки, сірий, шарий, сірий хабіт, то шаритки, бо сірий. А шаритки французько шаріте, милосердя, любов милосердна. Сьогодні є їх дев'ятнадцять тисяч по всьому світі сестер. Найчисельніше на даний момент. Отців, місіонерів є майже чотири тисячі. У нас на Україні, слава Богу, є п'ять домів. Є в Росії один. То Боже милосердя входить сюди. Входить для того, щоб обійняти потреби цих людей. Ми молимося про різні потреби. І Бог нас чує. Бог входить в наше життя, входить в наше суспільство. Отче Томашу, дорогі присутні отці місіонери, я, користуючись сьогодні нагодою, хочу вам щиро подякувати за вашу присутність тут, за ваше служіння, самовіддане служіння на користь всіх потребуючих, за те, що ви відновлюєте Боже обличчя в людях, за те, що ви відновлюєте людські стосунки і стосунки дітей по відношенню до Бога Отця. І хай Господь Бог вам винагородить за ваше служіння в нашій семінарії, за ваше служіння в парафіях тут, за те, що ви не тільки проголошуєте словом, але чином даєте зрозуміти, що Бог є присутній в нас, що Бог нас створив для себе, що ми всі маємо необхідність один одного. Дякуємо вам за свідоцтво і нехай Бог благословить вас щедрими та святими чисельними покликаннями. Амінь. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога.
Неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, нестворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих,
а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославним, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Амінь.